Коротко новини за 13 січня. Верховна Рада звільнила Василя Малюка з посади голови СБУ. За проголосували 235 депутатів. Сам Малюк не прийшов на засідання, щоб виступити із традиційним звітом. Нагадаємо, після розмови з президентом Зеленським 5 січня Василь Малюк погодився піти у відставку. Спочатку 12 січня комітет Ради не підтримав це рішення, але наступного дня депутати проголосували знову та набрали необхідну кількість голосів. Сьогодні Верховна Рада також проголосувала за відставку ще двох міністрів: Михайла Федорова з посади очільника Мінцифри та Дениса Шмигаля з посади очільника Міністерства оборони. Утім, голосів нардепів не вистачило для того, щоб підтримати кандидатуру Шмигаля на посаду міністра енергетики, а Федорова на посаду очільника Міноборони. Не вистачило відповідно 16 та 20 голосів. Президент США Дональд Трамп підтримав протестувальників в Ірані. Він назвав їх патріотами та закликав продовжувати протестувати і захоплювати установи. Трамп порадив записувати імена вбивць і насильників, зазначивши, що вони заплатять високу ціну. Крім того, він повідомив, що скасував усі зустрічі з іранськими посадовцями, поки тривають репресії проти демонстрантів, і додав: допомога вже в дорозі. І до подій на Прикарпатті. В Івано-Франківську поліція затримала нетверезу водійку, яка скоїла наїзд на пішохода. Дорожньо-транспортна пригода сталася 12 січня у селі Драгомирчани. За попередніми даними поліції, водійка Субару не впоралась з керуванням, наїхала на жінку-пішохода та в'їхала в металеву огорожу будинку. Постраждала 1984 року народження, отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. Перевірка порушниці на алкоголь показала 2,45 проміле. Жінку затримали та повідомили їй про підозру. А поліція наголошує, керування у стані сп'яніння неприпустиме. У середу, 14 січня, на Івано-Франківщині очікується хмарна з проясненням погода. Вночі без істотних опадів, вдень невеликий сніг. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 13-15 градусів морозу, а вдень 4-7 градусів з позначкою мінус. У високогір'ї Карпат вночі 11-16 градусів морозу, вдень 2-7 градусів морозу. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.